Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Стало відомо, куди йдуть усі гроші, які ми платимо за електроенергію. Так, на Лазурному узбережжі Франції на Кап Фера Рінат Ахметов будує резиденцію. Тож, якщо вам цікаво, куди йдуть ваші гроші за електрику та тепло, то саме сюди. Журналісти з'ясували, що мільярдер Рінат Ахметов у 16-му купив у бізнесмена Фукса віллу Анастасія на Лазурному узбережжі Франції на Кап Фера. Зараз там тривають будівельні роботи. Відомо, що на початку літа журналісти від джерел у бізнесових колах тримали інформацію, що у бізнесмена Фукса є вілла на Кап Фера і що вона названа на честь доньки Фукса Анастасія. Журналісти відправили подивитися на віллу місцевого мешканця. Той повідомив, що на місці, де розташувалася вілла, йде будівництво. Розслідувачі знайшли у французькому кадастрі, що, виявляється, власником вілли є фірма, котра належить Рінату Ахметову. Власне, як з'ясувалося у 16-му, Ахметов купив віллу у Павла Фукса. У звітності фірми Фукса йдеться, що домовлена ціна продажу була 55 мільйонів євро, за іншими джерелами 58. Але Ахметов не сплатив одразу всю вартість. Судячи з документів, бізнесмени домовилися про розрахунок до листопада 2019 року. Інша компанія Ахметова протягом 19-20 років отримувала дозвіл на будівництво на сусідніх з вілою ділянках. Подібних за площею ділянок на Кап-Фера нема майже ні в кого. Будівництво триває. Тож у 16-му році купив тут віллу за 58 мільйонів євро, зніс її, потім прикупив ще й кілька сусідніх ділянок, установив кран і будує. Для тих, хто не знав, ДТЕК Ахметова тепер монополіст і контролює всю електроенергію України. Водночас тут варто зазначити, що напередодні з'явилася інформація про відключення Трипільської ТЕС від постачання газу. Основною ж причиною такого розпорядження від Нафтогазу є борг ТЕС за спожите паливо. Згідно з повідомленнями Нацакціонерної компанії «Нафтогаз України», на 28 жовтня цей борг становив 2 мільярди 757 мільйонів гривень. Водночас з'явилася інформація від Кучеренка, що наказ Нафтогазу відключити Трипільську ТЕС від газу зупинений. Але варто зазначити, що якщо так і далі продовжуватиметься, що хтось будуватиме землю на Лазурному узбережжі, а не платити борги за український газ, то ця галузь просто буде націоналізована. І це цілком зрозуміло владі і самим олігархам, щоб стабільно могти забезпечити проходження зими громадянам країни. І такі ручні депутати, як Кучеренко, не допоможуть, навіть якщо той заявив, що має намір оскаржити премії керівництву Нафтогазу в разі порушень в роботі компанії. І це єдине, що правильно зробив, адже премії у чиновників захмарні, тож чомусь нардеп від «Батьківщини» Кучеренко неабияк турбується за заробітки Ахметова. А як же давно відомо, самому Ахметову критично важливо мати політлобі, а «Батьківщина» потребує фінансової підтримки, оскільки не отримала солоденького від Зеленського у вигляді посад на держпідприємствах. Раніше ж Юля Володимирівна постійно з'являлася в ефірі каналу «Україна». Крім усіляких ток-шоу, Тимошенко відзначилася і в передачі Наташі Влащенко, де говорила про економіку і про те, що тільки вона зможе повернути країну в успішні часи Кучми. А якщо ви хоч раз дивилися новини на каналі «Україна», ви знаєте, що вони не могли існувати без прізвища Ахметов. Кожен вечірній блок обов'язково сюжет про те, який Рінат молодець і усім допоміг. Цілодобово ДТЕК, Метінвест, Шахтар, Благодійність і так далі. Зараз каналу "Україна" більше не існує. Зате в Україні почав активно зростати сегмент телеграму. Тому тепер Ахметова щодня, щодня рекламують на найбільшому новинному телеграм-каналі. Тож в політиці і медіа у нього завжди тотальний безлад. Усі його політичні протеже – Ляшко, Яценюк, Гройсман, Мураєв, Вілкул, різні опоблоки та інше – це абсолютні нулі. А його медіа протеже Гордон, Шустер, Влащенко, Співак, Голованов – нижче нуля. Усі його спроби пропіаритися і заслужити респект народу закінчуються зворотньою реакцією. Народ його ще більше хейтить. Краще раз зробити щось справді на користь держави, а саме повернути борг у такий скрутний час, щоб держава і далі могла стабільно забезпечувати громадян енергією по всій країні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть думки в коментарях.